Любі мої, сьогодні я вас ознайомлю з самим популярним курсом в навчальному центрі «Пульс». Це бухгалтерський облік з нуля в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. Цей курс підходить для тих, хто з нуля, для тих, хто відкриває бізнес або вже має власний бізнес, для економістів, фінансистів, менеджерів, бухгалтерів, головних бухгалтерів, керівників. В цьому курсі ази бухгалтерського обліку. Ви ознайомитесь з такими поняттями, як дебіт, кредит, сальдо, оборотно-сальдова відомість, як розносяться господарські операції по рахункам бухгалтерського обліку, виводяться обороти, сальдо, зводиться оборотно-сальдова відомість, закриваються рахунки 7-9 класу. Також ви ознайомитесь, як зареєструвати підприємство, підприємця, але не тільки як зареєструвати, а також ми розберемо на прикладах всі системи оподаткування, чим відрізняється загальна система оподаткування від єдиного податку, чим відрізняється реєстрація підприємця від юридичної особи. Розберемо, які у нас є квоти в Україні, відкриття рахунків банку, ліцензування, також чим регламентуються доходи та витрати. Ви також ознайомитесь з первинними документами і на прикладі навчитеся відправляти у відрядження працівників, розберемо законодавчу базу і на прикладі заповнимо звіт про використані кошти. В програмі ми починаємо працювати з п'ятої теми. В програмі BAS «Бухгалтерія для України» ми зареєструємо підприємство, налаштуємо облікову політику, навчимося заповнювати довідники номенклатури, контрагенти, налаштовувати для них рахунки обліку, виставляти рахунки, оплачувати рахунки, читати оборотно-сальдову відомість. Ви навчитеся оприбутковувати готівку, вести касову книгу, банківські операції, обмін з клієнт-банком, також ми розглядаємо в цьому курсі, складський облік, тобто навчитеся проводити інвентаризацію, оприбутковувати надлишки, списувати запаси. Це закінчується курс «Бухгалтер по первинним документам». Він підходить для менеджерів, як правило, і для тих, хто тільки ознайомлюється з бухгалтерським обліком. Далі кадри і заробітна плата. На темі кадри ви навчитеся приймати на роботу працівників згідно трудового законодавства, згідно Цивільного кодексу України, переводити, звільняти. Розберемо законодавчу базу, Навчимося заповнювати табель обліку використання робочого часу. Розберемо, що таке штатний розклад. Навчимося заповнювати довідники співробітників, налаштовувати облік витрат по заробітній платі і параметри платіжних документів за податками. Також навчимося нараховувати зарплату. Розберемо, які у нас є пільги, додаткові гарантії. Навчимося нараховувати лікарняні, розрахункові, декретні, відрядження в програмі та ручним способом. Далі тема необоротні активи. На темі необоротні активи ви навчитеся оприбутковувати основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, нематеріальні активи та вводити їх в експлуатацію. Це закінчується курс «Бухгалтерський облік плюс BAS». Другий модуль – це головний бухгалтер, в ньому більше практики, тобто ще одне заняття по веденню господарських операцій в програмі з різними нюансами. За весь курс ми проходимо діяльність юридичної особи на загальній системі оподаткування. Це понад 130 господарських операцій в програмі, 3 місяці діяльності підприємства. Розберемо, що таке ПДВ. Перша подія – податковий кредит, податкові зобов'язання. Закриваємо декларацію по ПДВ за 3 місяці з коригуванням. Далі тема фінансовий результат. Ви навчитеся визначати прибутки і збитки підприємства, закривати місяць, формувати фінансову, податкову та статистичну звітність. Вся звітність розглядається детально. Далі тема перевірки, штрафні санкції. На темі «Єдиний податок» вже підсумок всього, що ви вивчили, ви зареєструєте в чистих базах підприємця, здійсните діяльність, закриєте період і сформуєте всю звітність. Електронна звітність також надається не тільки через програму МІДОК. Це програма для передачі звітності в електронному вигляді і для обміну електронними документами. Ми покажемо вам і програми «Клієнт-банк», і як подавати звітність через електронний кабінет на сайті ДПС, через Приват24 для бізнесу, а також як подавати звітність через застосунок Дія. Далі у вас також тема буде ведення початкових залишків і декларація про майновий стан з усіма додатками, з розбиранням ведення обліку фізичних осіб на загальній системі оподаткування і фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Чекаємо вас на курсах бухгалтерів в навчальному центрі «Пульс».